Камради, самий козирний день мій на копі. Я більше попри річки копати ніц не буду. Ну його в баню. Можна, хіба я так попав, день фольги. Оце на річці я накопав. Ванквіш чую і все. Ну це то, що я взяв з злості, би зняти відео, а так я взагалі не хотів чіпати. Ні одної копійчини не знайшов, ні одної. Ванквішуха від 9 ранку на козирних батарейках працювала, на монети ні одної, таке перший раз в мене. Да, були, їхали на обід, приїжджали, ну я в шокі був. Вон кінтуха лопату миє. <laughs> От такі то у нас скарби сьогоднішні. Ну його нашу мамашу. Як той казав, я мастила каблуки з таким копом.